У народні ігри «Хрін та зайчик», яким понад 100 років, навчалися грати і маленькі харків'яни 21-го сторіччя. Трошки краще це виходило в дівчаток. У першокласниці Лізи Рогачової власне пояснення вправності у грі.
Я занималась, каталась на коньках и буду ходить на танцы. И я очень хорошо прыгаю на скакалке.
Учасники фольклорних гуртів не на сцені, як зазвичай, а в колі дітлахів. Навчають їх співати обрядові пісні та водити хоровод. Це створює особливий простір для невимушеного навчання, кажуть в обласному організаційно-методичному центрі культури і мистецтва.
Всі інтерактивні форми зараз це єдиний спосіб залучити до такого мало популярного і мало такого розпропагандованого явища, як фольклор. Так що у нас оті форми подачі матеріалу, що ми сьогодні будемо використовувати, я також сподіваюся, вони також не будуть занадто такими офіційними.
Пісні, що виконувалися на Святого Миколая та Різдво, а також давні колядки до снаги першокласникам.
Ну, ці пісні, вони є дуже гарним символом, і їх дуже ну, гарно співати на Різдво і колядувати цими піснями приходити, тому що вони несуть в собі добру енергетику, щастя та здоров'я.
Зі слів дівчини, чимало виконаних пісень зібрано під час фольклорних експедицій Слобожанщиною. А ще малі вчилися водити козу. Данилкові роль кози дісталася, бо вміє мекати майже так само, як коза.
Она считается народной, потому что она очень во многих сказках именно бывает. Она главный герой.
Коза уособлювала родючість, життєдайну силу. Як пишуть джерела з фольклору, первісно образ цієї тварини був пов'язаний із культом померлих предків. Водячи козу на Різдво у деяких місцевостях під час щедрування від господи до господи, наші предки намагалися не тільки заворожити врожай на майбутній рік, а й, приклавши силу померлих родичів, підродити разом з народженням нового року добру енергію для цілого роду. Як українці прикрашали будинки до зимових свят, чим відрізняються різдвяні писанки від великодніх, як зробити традиційну ляльку-мотанку «Янголятко», про це можна дізнатися на виставці «Казкова зима». Вона відкрилася в обласному організаційно-методичному центрі культури і мистецтва і експонуватиметься до 20 січня. Світлана Маренич, Дмитро Конопляний, OTBnovyny.